Вітаю, поважна громада! Сьогодні ми приготуємо легкий та смачний літній десерт панакотта. Спочатку у миску з холодною водою покладіть листи желатину і залиште їх на 5 хвилин. Тим часом у сотейник додайте вершки, молоко, цукор та ваніль. Доведіть суміш до кипіння на повільному вогні, періодично помішуючи, а потім зніміть з вогню. Як тільки суміш закипить, перелийте її в миску. Нам потрібно охолодити суміш для панакоти. Візьміть миску з сумішю і поставте її в холодну ванну зі льдом, постійно помішуючи, поки суміш не охолоне. Віджимаємо зайву воду з желатину і додаємо їх до гарячого крему. Коли суміш трохи загусне, розлийте її у формочки. У мене форма кожна по 175 мл. Поставте в холодильник мінімум на 4 години, а в ідеалі на ніч. Майте на увазі, не використовуйте формочки, які не витримують перепаду температури, якщо ви, звісно, збираєтесь викладати панакоту на тарілку. А зараз зробимо крамбл або англійську крихту. Беремо холодне масло, борошно і цукор. Перетерти пальцями у крихту та поставити випікатися при 175 градусів 20-30 хвилин. Слідкуйте, щоб крихта не згоріла. Для того, щоб зробити вишневе конфі, помістіть вишню у сотейник та додайте 4 ложки цукру. Поставте на середній вогонь. Як тільки вишня пустить сік, перебираємо вогонь на середньо маленький та варимо соус впродовж 15 хвилин. Соус має уваритися та загуснути, але не занадто. Для кращого ефекту перед подачею відправте панакоту у морозилку на 20 хвилин, але це не обов'язково. Опісля дістаньте та наберіть миску гарячої теплої води та занурте дно та боки у воду інтервалом по 5-10 секунд та переверніть на тарілку. Повторюйте до результату. Якщо вам сподобалось відео, влупіть цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал та побачимось у наступному відео.